О, зараз ми ще вище піднімемось.
Ми загинемо, я боюся.
Та не переймайся. Давай на місяці слід залишимо.
Мяу!
Ми вже в стратосфері. Давай відмітимо.
Мені страшно.
Ура! О, метеорит влучив! Рятуй мої твори! Жовта валіза! Котику, ти живий?
Що не знаю.
А де мої твори? І що це за планета? Тутешні в цементі живуть.
Ми в грязюці, мрняв.
Ну що, всі вже пішли?
Ей, гуманоїде, ми з землі з привітом!
Шановна голова у грязюці, скажіть нам, де ми знаходимося?
Це місто Саки. Ви у чарівній грязюці. Я вже третій день не виходжу. Хочу помолодіти. Дуже давно жили в цій місцевості греки. І помітили вони, ті, що купаються в цьому озері, не старіють. А старі молодіють, та ще й хвороби зникають. Геродот про це озеро трактат написав. І почали люди храми будувати та готелі. Та потім щось трапилось, може, землетрус який. Люди забули про це місце. Якось їхали чумаки, а в одного старого чумака в цьому озері віл загруз, теж був старий. Чумак попрощався з волом та й пішов собі додому сумний. Дійшов він додому та розказав своїй старій, що нема в них більше вола. Але віл повернувся додому здоровим здоровісіньким. Старі зраділи. І вирішила жінка перевірити, чому старий віл помолодшав. Знайшли те озеро Пірнули в нього та помолодшали. А старий чумак знов закохався в свою дружину. І понаїхало людей, і знов побудовано було багато будинків та палаців. Тільки от рецепт стародавній забуто було, і тепер ніхто не знає.
Шановні, ану виходьте! Зараз наступна процедура. З тваринами не можна. Тваринам особливий басейн.
Це не тварина, це мій товариш, тьотю.
Це я тварина?
Тваринами не можна.
Пішли до адміністратора. Спитаємо, чи можна додому чарівної грязюки набрати. Може, помолодіємо.
Чуєте, у цьому озері валіза з моїми творами потонула. Не пускайте в нього нікого, викликайте водолазів. Треба негайно зайти валізу з моїми творами. Тьотю!